Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! вісімнадцяте січня, слава Україні! І так, друзі, сьогодні випробування нової форми. Це форма дно для дванадцятирамкового вулья, сумісне з Лисонь, Біхаус, Бджоляр і тому подібне. Е, виникла тут невеличка така неприємність. Ну, з чим вона пов'язана? Е, доволі складно вирахувати об'єм даної форми, так як много різних завітуляк, закатуляк і тому подібне. Коротше, і я вирішив на глаз дати із загального об'єму, відмінусував одну, ну, поділив на три рівні часті і відмінусував одну. І, на мій погляд, я був впевнений, що цього більше, чим потрібно для об'єму даної кормушки. Так як на готовій деталі мені потім буде набагато краще порахувати об'єм самої деталі, ніж на формі, котра в такому стані. Ну, дуже складно було порахувати. І не мав часки, чесно. Це привело к тому, що переізбиток П П У почав давити по максимуму і, звісно, що повилізала якась часть. Ну, це ніяк не буде впливати на саму готову деталь, тому що там все залишиться стільки, скільки треба, а то і більше. Е, зараз мені ще потрібно двадцять хвилин почекати і будемо розбирати. Я завжди практикую демонструвати вам на першій заливці, так як, ну, на мій погляд, ну, якщо робиш, скажімо так, максимально, ну, скажімо так, ну, багато часу до неї уділяєш, питаєшся зробити якісно, звісно, що і перша проба заливочна має бути вдалою. І якщо собрав тяп-ляп, і перша проба, і звісно, що буде теж така тяп-ляп, після чого прийдеться дорабатувати форму і тільки потім її привести в робочий стан. І за цього і демонструю перший, щоб наглядно було видко, як це виглядає при першій заливці. Ну, якщо враховувати це, якби я дав нужний об'єм і от стільки вилізло, це, звісно, що е, було б забагато. Ну, хоча тут е- технологічно потім і так буде по-інакше. Коротше, неважно, то умники зараз знайдуть і скажуть, що перерасход. Так, е, отвірів відразу насверлив стільки, скільки, на мій погляд, потрібно. І якщо там вже потрібно буде, будуть досверлюватися. А якщо вони нафіг не потрібні, їх просто не розсверлювати. Та й буде і так працювати. А, так, все. Чекаємо, коли пройде время, і будемо розбирати.
І так, друзі, вийшло время і потрібно розбирати. Е, краще би я, звісно, виділив трохи часу на підрахунок об'єму, ніж зараз чистити цю форму, так як форма ще не була змазана зверху, так як не пофарбована і прилипло, звісно, так ядрено. Прилипло доволі сложно відбивати. Ну, потрошки почищу. І хотів зекономити часу, щоб не вираховувати об'єм, та потрачу його зараз на це. Це завжди так. Хочеш одно зекономити, на другому потратиш. В бджільництві так практично завжди. Добре, друзі, зараз буду розбирати, продемонстрував вам, не встиг дочистити, залишилися ці дві бобишки. Зараз відключуся, попитаюся відірвати кришу. Криша тут доволі вийшла тяжка, так як багато наповнюючих матеріалів, котрі формують саму, само дно, вони, скажімо так, в криші. Добре, розбираю і дивимося далі. І так, друзі, криша доволі добре відстала, так як все було змазано, все підійшло добре. Ну і маємо, це у нас верх, ой, низ дна. Ну, поки що мене все влаштовує за рахунок дуже великого об'єму вилітого компонентів. Звісно, що ніяких вип... ой, кажу, зажаття воздуху тут і нема. Так, за рахунок от таких, скажімо так, толщин, вага криші, звісно, що тяжковата. Щось тут залишилося трішки. Так, зараз будемо далі розбирати і демонструвати. І так, друзі, значить, відкрив стінки. Стінки теж відкриваються добре, так як по великому рахунку тут нема чому тяжко відкриватися. Ну і зараз будемо дивитися, що в нас вийшло. Це у нас потай під сітку, під заслонку, котра буде закривати сітку. Даний, дане дно предназначено для дільошки сім'ї пополам і, исходя із цього, два розміри сітки. Сітка невеликих розмірів, так як із практики люди розуміють, що на ціле дно не треба, так як на ціле дно в будь-якому випадку потрібно буде перезакривати а, сітку. І відразу роблять, скажімо так, такі, як потрібно. Все, починаю крутити підйомник і демонструю далі. І так, значить, підйомник підняв дуже добре. Звісно, що при першій заливці йде трошки важче, ніж при е, потім уже постійній роботі, так як за рахунок щелей, П П У туди поналізало, поприліпляли і тому подібне. Ну і, несмотря на то, все і так дуже добре е, підняло і відлізло.
Бачимо, де-не-де ще пролишили. Не змазали, так як не замічаєш. Ну, та й, друзі, все по великому рахунку. Так, що у нас з самим дном? Ну, отак виглядає дно. Зараз я його почищу, отаблою і вже продемонструю в купі з корпусом. Дивимося. І так, друзі, почистив я дно, приніс відразу до нього комплектуюче і як це виглядає. Ну, як по мені, то дуже добре. Я дуже задоволений результатом, так як нема нічого кращого, коли ти робиш і потім залишаєшся задоволеним. Тут отвіри під заслонку на одну, на другу зроблено, значить, ну, по великому рахунку так. Тут зроблено, ну, третя ножка. Потребувала вона там, не потребувала, Бог знає, ну, є та є. Як по мені, та прикольно дивиться. Вперед давали повністю монолітний, щоб бджолки не путали і не, скажімо так, не дівалися під ці, ну, в ці отвори, так як буває деколи проблема, бо через сітку бджоли чувствують сім'ю і не до всіх доходить, скажімо так, заходити через літок. Ну, коли отак літок відкритий, звісно, що дійде до всіх бджілок. Ну, туди, коли якесь воровство і тому подібне, коли там залишають на одну бджілку прохід, та туди вони можуть і під сітку звіситися і висіти. Так що е, робили так, як потрібно. Е, цей дільош пополам не робили, так як це конструкцію усложняє, а толку з того мало. Вообще фігня фігньою. Е, як на мій погляд. Може хтось і зовсім зі мною не згоден і має на це повне право. Не обов'язково бути зі мною згодними. Так, як е, заказчик не був впевнений, що буде використовувати, або невеличкі льотки покупні, та буде прикручувати на саморези, або магніти. Ну, це вже по при бажанню ставиться в форму е, в нужних місцях або магніт. Ну, а якщо буде льоток прикручувати, значить нічого не потрібно. Так, що тут ще технологічно цікаво в цьому, в цьому дні? Те, що воно трішки під наклоном. Трішки під наклоном. І отак це виглядає. Ну, типа гігієнічне дно. Ну, хоча, як на мій погляд, з цього користі мало. Бо якщо ви покладете вулик не рівно, а трошки під якимось уклоном, і цей весь нахил вже зовсім, скажімо так, може бути вже і не нахилом. Наприклад, навіть якщо от так криво стоїть на один сантиметр напереді, це вже не нахил, а рівний пол. Так що, ну, заказчик побажав такий, ми такий зробили.
Перепад зробили, поділили. Якщо тут два з половиною сантиметри підрамочне пространство, то тут три з половиною. Щоб, ну, бо якщо дати тут три з половиною, то буде чотири з половиною, можливо, тут вже будуть язики підстраювати під рамками. Ну, так зробили, щоб нічого не підстраювали. Друзі, отак це виглядає. Зараз я ще порахую, скільки по-справжньому потрібно було компонентів на цю форму, і вам відзвітую. І так, друзі, порахував я, скільки потрібно компонентів. Значить, потрібно плюс-мінус тисяча чотириста п'ятдесят загальна маса компонентів, а я на цю, цю вагу дав кіло дев'ятсот. А потрібно було кіло чотириста п'ятдесят. На двадцять, почти п'ять відсотків, двадцять п'ять це, скажімо так, четверту частину я дав більше, ніж потрібно. Ну і тут маємо тот результат, котрий повилізав. Так що, е, надобності другий раз лити не бачу, потім найже замовник собі лє, так як вилило все добре, по отворам все добре, а він уже при потрібній концентрації нехай лє, і якщо буде ще бачити, що йому десь щось потрібно, нехай трошки, ну, дивіться сам. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!